Усім привіт! Сьогодні будемо презентувати вам фільтр кавоварки від світового виробника Bravilor Bonamat. В його асортименті є різні фільтр кавоварки, і почнемо ми з наливної системи. Чим вона зручна? По-перше, вона може стояти в будь-якому куточку вашого бару або кафе-ресторану. Вона не потребує прямого підключення до водопостачання і працює автономно. Після встановлення цієї кавомашини перед першим приготуванням кави вам треба зробити тестовий пролив води. Ми заливаємо кувшин води в технічний резервуар, ставимо кувшин на місце, натискаємо кнопку, котрою запускаємо процес проливання води через систему. Це робиться для того, щоб заповнити повністю систему водяну нашої кавомашини. Як ви бачите, водичка перестала литись. В цей момент ми можемо вимкнути машину. І ви бачите, що водичка вилилась не повністю. Це якраз і є той об'єм, котрий залишається в водяній системі фільтр кавоварки. Після того, як ви зробили цей крок, наступні рази, скільки води ви залили, стільки виливатись і буде. Далі переходимо до заварювання кави. Для початку підготуйте воду. Я рекомендую варити на повний кухоль. Так ця фільтр-кавоварка варить стабільніше. Ми на виключеній машині заливаємо водичку в технічну ємність. Після цього дістаємо наш ковш. Вставляємо сюди фільтр, котрий йде в комплекті, бумажняний. Засипаємо каву змелену в пропорції на 1 літр 60 грамів кави. Це моя рекомендація, так кава буде насиченішою і більш яскравий смак у неї буде. В мене тут була відміряна пропорція. Вставляємо на місце і вмикаємо нижньою кнопкою. В цей момент запускається процес приготування. Він займає приблизно 5-7 хвилин. Ви можете побачити, що після приготування кави об'єм кави в нас трошки менший, ніж об'єм залитої води. Це зумовлено тим, що частина води залишилась в змеленій каві. Після того, як ми приготували каву, нам треба одразу очистити фільтр.
Це робиться легким рухом, після чого промивається проточною водою. Після чого повертаємо нашу корзину на місце і можемо насолоджуватись нашою прекрасною гарячою свіжозвареною кавою. Кайф. Для того, щоб кава не охолоджувалась, ми можемо повернути її на станцію підігріву. Якщо в нас є додаткова колба, ми можемо ввімкнути верхню станцію підігріву і приготувати ще одну колбу кави. Ця фільтр-кавоварка не є примхливою. За умови використання підготовленої води, її обслуговування можна проводити раз на 2000 літрів приготовленої кави. Детальніше в інструкції. Обов'язково після охолодження протираємо всі робочі нагрівальні поверхні, а також не забуваємо про заварочний блок. Тут також треба начисто протерти.